У зв'язку з аварійними відключеннями електроенергії, які від сьогодні охопили і Бучанську громаду, комунальне підприємство «Бучасервіс» працює у посиленому режимі. Завчасно підготовані потужні генератори забезпечили безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури, зокрема систем водопостачання та водовідведення, регульованих перехресть зі значним трафіком, а також соціальних, освітніх і медичних установ. Попри відключення світла, ситуація з водопостачанням залишається стабільною. Тиск у мережах підтримується на належному рівні. Усі системи працюють у штатному режимі. У разі потреби підготовлено автоцистерну з питною водою, яка наповнена та готова оперативно виїхати в разі надзвичайної ситуації. Цей транспорт громада отримала завдяки підтримці народу та уряду Тайваню, і сьогодні він виконує надзвичайно важливу функцію. Нині підприємство повністю забезпечене запасами пального для подальшої автономної роботи критичних об'єктів. Однак попереду зима, яка може бути складною. Тому закликаємо мешканців громади до відповідального споживання електроенергії та води. Пам'ятайте, надмірне використання води призводить до швидкого спорожнення резервуарів. Просимо вас берегти ресурси, дотримуватися простих правил економії та дбати про спільне благо.